Звіт усьому голова. Відтепер комунальники повинні щодня подавати мерові інформацію про виконані роботи. Відповідне розпорядження міський голова дав на оперативній нараді. Мовляв, благоустрій в громаді повинен бути на особливому контролі.
До 6 вечора давайте інформацію мені, я буду таку робити звіт, що ви всім комунальними підприємствами зробили за день. Там умовно мені помалювали на такій-то вулиці стовпчики, там підняли люк, там зробили дорогу. Так мені щодень, будь ласка, подавайте інформацію.
Що зробили, поки за тиждень, першими звітують дорожники. Кажуть, у звичайному режимі нині латають аварійні вибоїни холодним асфальтом. І цими роботами охоплене мало не все місто. А ще продовжують профілювання щебеневих доріг у селах. І вперше у цьому сезоні взялися за підготовку до асфальтування.
Маємо вулицю Сірка в селі Підлужжя. Там зараз наразі влаштовується основа щебенева. Ну і сьогодні або завтра буде розпочато власне асфальтування. Завершено ремонтні роботи в селі Чукалівка, це близько 10 вулиць. І на протязі минулого тижня і вчора, і сьогодні проводиться ремонт щебенево-гравійних доріг в селі Радча. Загалом заплановано 13 вулиць. На доручення підсипали цю пішохідну доріжку до міського озера. Ну, це зрізаний асфальт і переміжку з щебенем, ну, так, щоб легше пішоходам було ходити.
Активно чепурять вулиці і двори і працівники комфортного дому. Переконують, без діла не сидять, адже на часі профілактичні роботи, які входять до тарифу. Відновлюють пошкоджені за зиму покрівельні частини, ринви та парапети, миють вікна, лагодять дитячі майданчики та пісочниці. А окрім того, запровадили новинку – міні-толоки у мікрорайонах.
Це вперше. Зараз дійду до світлини. Такі робимо міні-толоки, збираємо наших різноробочих і двірників, підсилюємо окремі райони, робимо міні-толоки на районах. Опрацювали район Княгинин Пулюя, ми з вами були на Чорній п'ятниці, можна було бачити. Тобто масштабно заходимо, вирізаємо, підмітаємо, вивозимо. Зараз працюємо на Коновальця військовий городок. І такі міні-толоки плануємо проводити до Великодня, щоб почистити гілля по всіх наших прибудинкових територіях.
Та цього, каже мер, недостатньо і дає доручення. Тепер працівники комунального управителя мають латати ще ями у дворах та заїздах. А ось вибоїни у селах – компетенція КП «Благоустрій».
Михайло, прийшов твій час.
Давайте ми зробимо з тим всім.
Ні, ну дивись, Михайло, це як його, Василь забиває ями в дворах, а ти будеш, он села маєш, бочку купиш, ти будеш забивати ями. Зараз дуже важливо, щоб все, ну якби, ями позабивати. Хочете ви цього чи не хочете, ми вам те будете робити.
Тому, будь ласка, налаштуйтесь роботу. Так як і Савенко, то не його робота люки, так і ваша не робота це ями. Але це як то громадське навантаження, скажімо так.
Дісталося від мера на горіхи і архітектурі за все ті ж неприбрані мішки із піском біля пам'ятника Міцкевичу. Каже, із допомогою комунальників чи без, впорядкувати колись захисні піраміди таки доведеться. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.